Вибиті вікна у кухні та сараї на подвір'ї Надії Товстухи. Жінка розповідає, вибухи пролунали близько 15-ї години.
Я за столом пила чай, тоді як загрохотало раз, другий, третій, четвертий. У мене серце вискакує, ми кончилося, вискочили, дим там видно. Собака туди-сюди мотається, кури кричать по всьому болоту. Люди стали виходити, дивіться.
Сусідка жінки Галина Федотова розповідає, що вибухи пролунали за лічені секунди після оголошення повітряної тривоги.
Ой, вчора нас страшне було. Дочка позвонила мені: мама, тривога, тривога. І тільки вона сказала, і тут бах. І я спробую, як стояла, під стол підлізла. І там сиділа, поки три рази бахнуло, а потім вискочила, окна всі повилітали. І з чердака усе посипалося, і з труби сажа полетіла.
За інформацією оперативного командування «Північ», російські військові випустили по селу 4 керовані авіабомби. Найбільших руйнувань зазнав житловий будинок на північній околиці села, говорить староста Орлівки Володимир Гончаров. Господар будинку спочатку відмовився від медичної допомоги, але сьогодні сам звернувся до лікарів.
Вибухи дуже гучні, люди дуже налякалися і дуже, велику шкоду теж завдало. Завдало навіть, летіло метрів за 700 на центральну дорогу, прилетіли осколки від взриву. Там три вірви теж від кабів. Деяких людей повилітали вікна з віранди, там з рамами навіть, скло повилітало, з криш злетіли шифер. Ну, там вже де кое-що ми вже підладнали.
Власника будинків, де є пошкодження, благодійники надали матеріали для термінового ремонту, розповідає керівниця гуманітарного центру «Проліска Конотоп» Ольга Хачура. Таких у Орлівці нарахували півдесятка.
Руйнування різні: окна, двері, дахи, частково споруди, різні, залежно від наближеності житла до епіцентру обстрілу. Здійснюємо видачу допомоги від агенції ВКБ ООН у вигляді матеріалів для швидкого ремонту пошкодженого житла та матеріалів непродовольчих першої необхідності.
У команді волонтерів, додає Ольга Качура, також працює психолог та соціальний працівник, до якого можна звернутися по юридичну допомогу. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.